Хмельницька міська літературна спілка «Поділля», Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва у спецпроекті, приуроченому, приуроченому Григорію Савичу Сковороді триста років тридцять кроків. Крок дев'ятий. Прекрасне, важке. Приурочена, присвячена епістолярній спадщині Григорія Савича Сковороди. Ізмаїл Срязнєвський у своїй статті «Виписки із листів Григорія Савича Сковороди», надрукованій в альманасі в тисяча вісімсот сорок другому році, писав так. Сковорода писав листів багато. Писав здебільшого до тих людей, з якими любив розмовляти, про те, що хвилювало його розум і серце, яких він поважав і які поважали його, які стежили за його думками і цінували його листи так само, як і його творчість. Коло знайомих Григорія Савича було дуже великим. Частково епістолярна спадщина збереглася, це близько ста двадцяти п'яти листів. сімдесят дев'ять із них він присвятив Михайлу Ковалинському, своєму учневі і другові. чотирнадцять написано до Якова Правицького. Збереглися листи до Василя Томари, до Коноровського Сохи та деяких інших панів. Звичайно, насправді листів було набагато більше, але навіть ті, що збереглися, дуже цінні до нас, і з деякими із них ми зараз вас і познайомимо.
Милостивому государю Григорію Івановичу Ковальському из Великого Бурлука тысяча семьсот восемьдесят восьмого года сентября двадцать третьего дня. Найжаданіший для мене Григорію, радість і мир тобі від Господа Бога. Олексій пише, що ти хворий. Якщо ти хворієш тілом, то це нічого. Якщо одночасно і духом, і з твоєї власної причини, то я теж вболіваю. Бо це найгірша хвороба – хворіти духом. Хай Христос вилікує твою хворобу, і особливо дух. Привчайся помалу відходити від світу. Таким чином ти зменшиш турботи, а далі болі духу й тіла. Хіба ти не знаєш, що є дві частини або природи в людині? Пан і слуга, дух і плоть, серце й тіло. Для чого я це говорю? Щоб ти зрозумів, що тілу треба уступати настільки, наскільки цього вимагає не... необхідність, а не наскільки, наскільки цього бажає слуга плоті, хотіння.
Господину моему отцу Иакову Правицкому в Бабаях из Моначиновки тысяча семьсот восемьдесят пятого года, октябрь третьего дня. Улюблений во Христі брате Якове, хай буде з тобою той мир, що вищий всякого розуму. Пробач мені, коли чимось скривдив тебе. Перебуваючи серед вас, ти знаєш, що я дратівливий, але ти знаєш також, що від природи я схильний до людяності і незлобливості, які стверджують людину. Добра, тобто справжня людина, завжди виносить добре із доброго скарбу серця. І все ж більшість з моїх друзів такі, що ладні з свого боку дратувати мене, коли я намагаюсь попередити будь-які їх нерозумні вчинки. При цьому вони не зважають на те, що я керувався доброзичливістю, коли це робив, бо справді людське серце і розум аж ніяк не можуть бажати зла людям. І я так само, коли роздратований або маю поганий настрій, роблю це, не бажаючи зла, але ті, хто вважають, що мені не властива лагідність душі, помиляються або виступають проти істини, бо як ліки не завжди приємні, так і істина часто буває сувора.
Листи Григорія Савича Сковороди – це чудові зразки епістолярного жанру із дотриманням е, давніх риторичних настанов. В його листах вкрай мало побутових деталей чи автобіографічних моментів, проте багато філософсько-етичних порад, ідей і повчань. Епістолярна спадщина допомагає нашим сучасникам осмислити світоглядні позиції Григорія Савича, зрозуміти витоки духовності і його, звичайно, творчого натхнення. Особливо трепетно читати листи до його улюбленого учня і друга Михайла Ковалинського.
Мій найдорожчий Михайле, здравствуй! Посилаю тобі зразок розмови душі, яка мовчки веде бесіду сама з собою, ніби грою втішаючи себе, і як орел літає по високих і широких небесних просторах і ніби бореться. Важко уявити, наскільки це приємно, коли душа вільна і відречена від усього. Подібно до дельфіна мчить у небезпечному, але не безумному русі.
Це щось велике і властиве лише найвеличнішим мужам і мудрецям. У цьому причина того, що святі люди і пророки не лише зносили нудьгу повної самотності, а й безумовно втішалися самотою, знос, зносити яку так важко, що Арістотель сказав: самотня людина або дикий звір, або Бог. Це значить, що для звичайних людей самотність – це смерть, але насолода для тих, які або зовсім дурні, або видатні мудреці. Що є філософія? Відповідь – це перебувати на самоті з собою. З собою уміти вести розмову. Далі, коли Кратес побачив людину, яка розмовляла сама з собою на самоті, то сказав: безсумнівно, не з поганою людиною ти розмовляєш. Саме на таких книгах душі готується до читання Святого Письма, яке є раєм благочестивих і ангельських умів, на яке завжди дивляться, але яких ніколи не можуть пересититися. Дивись на тих людей, чиї слова, діла, око, хода, руки, їжа, напої, коротше кажучи, все життя скероване всередину, як ті сліди, про які говориться у Плутарха, звернені всередину.
Харків, вересень-жовтень тисяча сімсот шістдесят третього року. Здоров, любима моя цикадо і найдорожче мурашко. Михайле, любителю муз. Кажуть, що цикади живляться росою, тому дуже доречно людину, віддану музам, називати цикадою, оскільки святилище муз називається то гора росоносна, то найчастіше, найчистіше джерело. Більше того, і в наших священних книгах часто згадується роса. І дуже часто говориться про дощ і джерело. Для того, хто вчиться справжньої мудрості, надзвичайно підходить і назва мурашка, чи то коли мати на увазі інших мурашок, що тягають пшеничні зерна, або відомих золотоносних мурашок Північної Індії, названих так тому, що вони тягли золото з гірських печер.
До Михайла Ковалинського Сковорода написав багато листів, а познайомилися вони, коли йому було сорок два. Отож, почуття до нього були не тільки як до друга, але й як до сина, оскільки своїх дітей не було. Я перечитала усі листи до Ковалинського і була вражена, яка форма звертання у Сковороди до цього юнака.
Найприємніший з усіх юначе, мій дорогоцінний, або ж найжаданіший друже Михайле. Мій Михайле, радій в Господі, здрастуй, моя єдина радосте, здрастуй, наймиліша мені істото, здрастуй, Михайле, друже Елінів і любителю муз, найдорожчий з найдорожчих, турбото і втіхо моя, найжаданіший брат во Христі. Листи до Михайла Ковалинського Григорій Савич писав латинською мовою, інколи вставляв речення грецькою. Написав він їх у тисяча сімсот шістдесят другому році двадцять чотири, у тисяча сімсот шістдесят третьому сорок два і сорок четвертому шістнадцять. Усі вони не повторюють жоден один одного. Те, що листи писалися і латинською, і грецькою, свідчить про те, що Сковороді хотілося навіть у листах поглиблювати знання свого учня, спонукати його до всебічного розвитку адресата. Професор Чаяло вважає епістолярій Сковороди енциклопедією поглядів Григорія Савича на вдосконалення людини з метою здобуття незалежності і самозначущості у світі. До речі, традиція писати листи бере свій початок ще від Соломонових притч. А от вісімнадцяте століття нам дало прекрасні зразки епістолярію, а саме батьківських так званих листів, листи до сина графа Честерфілда. У них граф стверджував такі людські чесноти, як щедрість, честь, доброта, правдивість, старанність. Ці ж риси сповідував і Григорій Савич Сковорода. Наприклад, у листі від дев'ятого липня тисяча сімсот шістдесят другого року він пише: «Як тільки з'явиться в тебе бажання зі мною порозмовляти, одразу візьми цього листа, в ньому ти знайдеш такі вислови. Перший, найкращий путівник в старості – це мудрість, бо людину в старості е, залишає все, окрім науки. Друге, прекрасна і велична любов до чесноти, бо там має бути гідність. Третє, маючи друзів, вважай, що ти володієш скарбом. Четверте, прекрасне, важке. Короткий шлях до зла. Таким був п'ятий постулат. Григорій Савич звертається до постулатів джерел античної літератури, Біблії, фразеології, народної творчості.
Безсмертний друже, як наш Плутарх описує дружбу, як монету, так і друга слід випробовувати раніше, щоб пізнати його е, не після того, як ми постраждали, пише він у жовтні-листопаді тисяча сімсот шістдесят другого року. Саме з листів Сковороди можна довідатися про світ зла. Саме так можна назвати вісімнадцяте століття. Адже це зло ніс царат. Це і Катерина Перша, і Петро Перший, і Анна, і Іван Шостий, і Єлизавета, і Петро Третій, і Катерина Друга. І всі вони палко ненавиділи Україну. У листі від двадцять дев'ятого серпня шістдесят третього року філософ пише: «Я не високо шаную і поважаю не тільки таких царів, яким був Ірод, але навіть хороших царів». Хочу наших друзів із задоволенням познайомити із е, уривком з праці Боцман Харківського національного радіо, е, університету радіоелектроніки. Е, автор е, Ром виділено настанови у листах Сковороди. І ми зараз із моїми юними друзями познайомимо вас із цими уривками. Отже, що радить Сковорода Ковалинському? Перше – читати якісну літературу.
Корисним буде ретельне читання Теренція, Плавта, Непота, Цезаря, виділи Персія і твори Вергілія, Горація, Овідія. З їх числа не можна виключати і Клавдіана. Не забувай зберігати його в серці, в очах, а ще краще в голові і в пам'яті.
Друга порада – шукати справжніх друзів.
Бо як гниле дерево не склеюється з іншим гнилим деревом, так і між негідними людьми не виникає дружби. Уникай товариства поганих людей, тікай далеко.
Третя порада – бути спостережливим.
Привчи себе до того, щоб кожного дня через очі чи вуха потрапляло в твою душу те, що побачиш чи почуєш з випадкових подій. Пережовуй, розмалюй і наскільки зможеш перетворюй на поживний і рятівний сік.
Шукати щастя в Господі, мати Біблію за авторитет.
Ти ще не бачиш, що весь рай – це тверде збереження і дотримання Божих заповідей.
П'ята порада – навчатися щодня.
Немає години, непридатної для занять корисними науками, і хто помірно, але повсякчас вивчає предмети, тому навчання не труд, а втіха.
Шоста порада – цінувати духовне, а не матеріальне.
Радий, що ти багатий? Ти хворий. Нехай не хвилюють тебе палаци, замки та храми, зведені рукою, а тільки той, хто охороняє душу й тіло. Храм нерукотворний.
Наступна, сьома порада – здобувати авторитет та повагу серед людей.
Репутація – це найкращий скарб.
Була й така порада – не зловживайте їжею та спиртними напоями.
Не руйнуй свого тіла, але зроби його тоншим, зменшуючи надмірну їжу й уникаючи вогню, породженого вином, звідки всі пороки.
Виховувати в собі високі моральні якості.
Якщо вогонь у твоїх грудях справжній і щирий, то згорить усе, що в них земного, щоб ти коли-небудь став чистим серцем і побачив Бога.
Шукати щастя в собі, у самопізнанні.
Збери свої думки і в собі самому шукай справжніх благ. Копай всередині себе колодязь тієї води, яка зростить і твій дім, і сусідський.
Ось такі поради, які дуже актуальні і на сьогоднішній день. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська. Листи Григорія Савича Сковороди прочитали мої юні друзі Іван Чорний та Олег Шевчук, телеоператор Юрій Старушкін. Дякуємо за увагу. До зустрічі!